Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами понеділка. В студії Анна Паукова. Огляд головних тем випуску вже зараз. Деталі за хвилину. Екстрім вживу. В селищі Авангард дитина потрапила в лікарню після намагання повторити трюк екстремального відеоблогера. Без стресу для клієнтів. Криворізька філія націоналізованого Приватбанку працює в штатному режимі. Важковик до ювілею. 130-тонний БілАЗ у ювілейні дні для комбінату поповнив парк центрального ГЗК. Резонансна пригода трапилася сьогодні у селищі Авангард. Компанія підлітків під впливом відео з інтернету влаштувала самопідпал. Історія завершилася не так безболісно, як на Ютубі у відеоблогера. Неповнолітній головний герой експерименту потрапив до лікарні з травмами. Подробиці нерозумного копіювання безвідповідального відеоблогера з'ясовували наші кореспонденти.
Це сталося біля одного зі ставків поблизу селища Авангард, просто напроти одноіменної турбази. Чи не єдиним свідком став її сторож. Чоловік розповідає, десь об 11 ранку побачив на льоду трьох підлітків.
Я свиснув їм, прогнав, вони з льда зійшли і пішли в сторону. А потім уже через время я побачив, що вспихнуло щось у них тут. Вони чи костер питалися розвести.
За вказівками чоловіка рушаємо на той берег. На заледенілій поверхні води бачимо сліди кількох осіб. Тут щойно працювали правоохоронці. Невдовзі знаходимо й імовірне місце підпалу. А ось саме тут це і могло статися просто посеред снігу. Єдиний сухий клаптик землі, навколо обгорілі рештки, чи то лохміття, чи то листя, і у повітрі відчутний запах бензину. За версією того, що сталося, 11-річного хлопця облили бензином та підпалили. У цей час компанія, найстаршому з яких 15, знімала все на відео. Так вчинили після перегляду відео скандального блогера Саші Шапіка. Він так само підпалив себе. Єдина різниця – в Ютубі екстремал одразу ж після підпалу стрибнув у воду, а от криворізький хлопчина опинився в реанімації 8-ї міськлікарні.
В 14:30 по скорой помощи был доставлен мальчик 11 лет с термическим ожогом пламени второй-третьей степени общей площадью до 50%. То есть состояние ребенка крайне тяжелое, проводятся реанимационные мероприятия вот, по выводу ребенка из шока.
Імовірно, що вже завтра дитину доправлять до Дніпра. Там, де лікування таких глибоких уражень є всі необхідні умови. Тим часом розслідуванням справи займається Криворізький відділ поліції. Однак там ситуацію поки що ніяк не коментують. Всеволод Прокоф'єв, Марія Семенова, Іван Баранов, Андрій Абрамов. Програма «Місто».
На минулому тижні Приватбанк перейшов у власність держави. І хоча основні зміни відбувалися у Києві та Дніпрі, долею своїх зарплат і заощаджень переймалися і криворіжці. Наразі робота націоналізованого банку стабілізувалася. У криворізькій філії фінустанови повідомляють, городянам хвилюватися нічого. Основні банківські операції проводяться в штатному режимі. Тему продовжить Дар'я Ворона.
Зміна власника доволі тривалий і складний процес. Співробітники міської філії «Приватбанку» розповідають, за тиждень отримали тисячі дзвінків від клієнтів і зізнаються, змісту розмов дещо подивувалися.
Большинство звонков входящих, которые поступали, были не с вопросами, там, куда делись там деньги с моей карточки или что-то не работает. Они поступали со словами поддержки. Ну, дословно можно было где-то сказать так: вы там, ребята, держитесь, мы все равно с вами. Так что спасибо вам большое.
Сергій Нечаєв відзначає, банківська команда спрацювала професійно. Небувалі обсяги роботи довели, що установа має сильний і фаховий колектив.
Новый, старый, вот нужно же какое-то время, чтобы
Зараз відпрацьовуються технічні нюанси переходу. Тим часом клієнти повноцінно користуються основними масовими продуктами. Платежі, видача та прийом готівки – усе працює в штатному режимі. Так буде і в найближчий час.
мы все какое-то разумное время остаемся, работаем и делаем все для того, чтобы криворожане не почувствовали никаких изменений в своем ежедневном обслуживании. А дальше, значит, я так думаю, что новое правление банка уже будет выстраивать свою кадровую политику.
Усі подальші зміни стосуватимуться внутрішньої структури, кажуть у банку. Для клієнтів не планується жодних принципових новацій. Та й серед городян особливих хвилювань немає. Минулого тижня криворіжці знову активно почали відкривати депозити. Дар'я Ворона, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Новий БілАЗ для центрального ГЗК 130-тонним важковаговиком днями поповнився транспортний цех Глеюватського кар'єру. Придбання приурочили 55-річчю комбінату групи «Метінвест». Ключі екіпажу машини урочисто вручив генеральний директор центрального ГЗК Дмитро Шевчик.
Сергій працює на центральному комбінаті майже 2 десятиліття. Увесь час у гірничо-транспортному цеху Глеюватського кар'єра. Цього року його визнали одним з найкращих працівників підприємства, додали й символічний подарунок. Наступний рік водій проведе за кермом нового «Білаза».
Новый, мягенький, мощный. Самое главное, что он мощный. У нас в городе равным ему нет, такому автомобилю. Ну, то есть работать на нем одно удовольствие.
Свою потужність машина ладна довести на ділі. «Білаз» здатен перевозити до 130 тонн залізної руди. На його придбання підприємство групи «Метінвест» витратило близько 30 мільйонів гривень. Впевнені, така інвестиція неодмінно позначиться на виробничих потужностях.
Прибавление ощутимое. В карьере он совершает порядка 13-14 рейсов в смену. За смену 1000 метров кубических. Прирост в производстве в целом по году дает один такой карьерный самосвал порядка 360 тысяч метров кубических перевезенной горной массы.
Названий на честь ювілею підприємства, цей потужний самоскид став уже сьомим придбаним у цьому році. Днями введуть в експлуатацію ще один, і це лише початок, стверджує гендиректор комбінату Дмитро Шевчик.
В первую же очередь, конечно, еще раз поздравляю всех.
У 2017-му на підприємстві суттєво оновлять технічну базу.
Хочу сказать, что принята инвестиционная программа на комбинате в сумме 1 миллиард 350 миллионов гривен. Впереди у нас приобретение еще техники, это капитальный ремонт оборудования, капитальный ремонт зданий, сооружений, техперевооружения. Поэтому перед коллективом стоят серьезные задачи производить еще более качественную продукцию, чтобы выигрывать конкуренцию на рынке.
А тим часом поставлені керівництвом завдання вже взявся виконувати екіпаж нового «Білаза». Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Вчора співголова фракції опозиційного блоку в парламенті Олександр Вілкул зустрівся з криворіжцями, що ставили свої підписи у підтримку пакету законопроєктів Опоблоку.
Закладені у пакеті законопроєктів ініціативи Опоблоку «Справедливість і захист» торкаються найболючіших питань життя простих людей. Зниження тарифів на комунальні послуги – одна з головних вимог до державної влади.
Я поставил подпись за снижение тарифов непомерных на коммунальные услуги. На сегодняшний день эти месяцы показали, что многие семьи не могут заплатить, не доедают. Значит, абсолютно не продумана государственная помощь.
Для усіх країн світу серед пріоритетів захист власних товаровиробників. Такі принципи також відображені в законопроектах опозиції.
Я сам производственник, и поэтому я не хочу, чтобы люди уезжали в другие страны на заработки, чтобы места оставались, производство развивалось, чтобы оно не нарушалось. И люди зарабатывали деньги, которые они хотят зарабатывать в Кривом Роге, и была у них обеспеченная семья.
У неділю криворіжці ставили підписи у підтримку законопроєктів, які спрямовані на досягнення миру і суспільної злагоди.
Я поставила подпись, чтобы закончилась война. Сейчас мой сын в АТО служит. Хватит вот это кровопролитие. Сколько мы будем своих детей хоронить?
Я считаю, что я правильно поставила подпись и призываю других это сделать. Нам нужен мир. Мы матери, я мать, я бабушка. У меня два мальчика и девочка, внуки и внучка. И я хочу, чтобы они в мире жили, чтобы созидали, чтобы развивалась Украина, чтобы мы строили сильное, крепкое государство, а не воевали.
Співголова фракції опозиційного блоку Олександр Вілкул подякував своїм землякам за підтримку.
Несмотря на морозную погоду, сотни тысяч людей по всей нашей стране поставили подписи в поддержку антикризисных законопроектов оппозиционного блока «Защита и справедливость». Там и повышение пенсий, потому что пенсионеров вообще сделали нищим, и зарплат. Это и снижение в два раза коммунальных тарифов, и законопроекты, направленные на поддержку промышленности, чтобы были рабочие места, и законопроекты на то, чтобы у нас в стране наконец-то был мир. Как бы ни было тяжело, мы всегда будем бороться за людей. И мы чувствуем поддержку.
Валерій Кожухар, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Цими вихідними у Кривому Розі сталося дві трагічні пожежі у Центрально-міському та Покровському районах. Силами 10-ї та 12-ї державних пожежно-рятувальних частин вогонь було приборкано, проте господарі обох згорілих помешкань загинули. З'ясуванням обставин пожеж нині займаються правоохоронці.
24 грудня о 5 годині 48 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Ламбаторській. Полум'я вдалося загасити о 7 годині 20 хвилин. На місці пожежі було виявлено тіло загиблого господаря 63-го року народження. Інша пожежа сталася 25 грудня в Покровському районі по вулиці Дишинського, 18. В двоповерховому житловому будинку. На місці пожежі також було знайдено тіло господаря квартири орієнтовно 1929 року народження.
І правоохоронці Тернівського відділення поліції затримали підозрюваного у вбивстві чоловіка. Інцидент стався 24 грудня увечері біля шахти Орджонікідзе. На ранок неділі тіло з ознаками ножового поранення знайшов робітник шахти. Сказав про це охоронцю, а той вже викликав поліцію. Наразі йде досудове розслідування. Загиблий та підозрюваний були знайомі між собою та проживали у районі рудника Леніна.
Між вбитим та ним стався конфлікт на фоні того, що останній підозрював його у вчинення крадіжки його майна. Вказаного чоловіка було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Та на теперішній час вирішується питання про обрання останньому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі говоритимемо про таке. На вірність народу України новообранці частини 3011 урочисто склали присягу. Замість оленів – велосипеди. Близько сотні криворізьких дідів морозів влаштували традиційний передноворічний велопробіг. Цієї суботи у військовій частині 3011 86 призовників у присутності командирів та рідних складали присягу на вірність українському народові. Хвилювання хлопців компенсувалося гордістю за синів в очах матерів та батьків. Деталі в нашому наступному сюжеті.
Присягу складали хлопці віком від 20 до 27 років. Кожного з них прийшли підтримати друзі та рідні.
Він у нас самий, що не на є молодець, ми ним дуже пишаємось.
Хлопець він у мене дуже відповідальний, любить справедливість. Служить, значить служить.
Серед строковиків переважно хлопці, але є й дівчата. У частині 3011 усі вони вже місяць постійно навчалися. Згодом ті, хто матиме бажання, зможуть укласти контракт, а поки забезпечуватимуть спокій мирних мешканців у складі підрозділів Нацгвардії.
За этот период времени они освоили программу боевой и гуманитарной подготовки. Были такие дисциплины, как огневая подготовка, тактическая подготовка, топография.
Дві команди з Дніпропетровська, дві команди з нашого рідного міста Кривий Ріг будуть проходити службу в наших підрозділах, в наших частинах, в караули їздити, заступати в наряди, в різні види варт.
Самі ж призовники кажуть, налаштовані серйозно.
Хотел за родину служить, помочь своим товарищам. Много товарищей пришло тоже служить.
Вже від сьогодні ці хлопці заступають на варту у Кривому Розі. Юлія Стахальська, Микита Бабенко, програма «Місто».
Цими вихідними криворізькі воїни отримали нагороди ще з літа 2015 року. Громадське об'єднання «Криворіжці» започаткувало проєкт «Народна пам'ять Криворіжжя». З того часу нагороджено більше 150 воїнів. 24 грудня у залі Криворізького педагогічного університету відзначили ще понад півсотні наших земляків-героїв. 10 бійців АТО удостоєні нагрудного знаку «Гідність та честь» посмертно. Нагороди приймали рідні бійців, медалі за оборону рідної держави, за відвагу, відзнаки за службу державі, ордени за мужність і відвагу і за вірність присязі. Отримали 48 воїнів, які служили в різних підрозділах та брали участь в боях по всій території зони АТО. Серед них бійці 17-ї танкової, 40-ї, 25-ї та 93-ї бригади нацгвардійців. Криворізькі пошуковці підбили підсумки 2016 року. Основним показником роботи людей, які присвятили своє життя поверненню імен зниклих безвісти, це кількість бійців, знайдених на полях боїв минулих воєн. Майже сотню останків представників обох протиборчих сторін протягом року піднято у полях Криворізького, Софіївського та Широківського районів.
Громадська організація «Пошук Дніпро Кривий Ріг», що входить до Всеукраїнського об'єднання «Союз Народна пам'ять», налічує більше 40 чоловік. На зборах до лав ентузіастів прийняли ще сімох бажаючих присвятити себе благородній справі пошуку загиблих воїнів Першої та Другої світових воєн. Головне для пошуковців – віднайти якомога більше бійців, останки яких упокоєні самою війною на колишніх бойових позиціях.
На 2016 поисковый год поднято по Софиевскому району 39 бойцов и по Криворожскому району в районе села Высокое Веселое Поле поднято уже 50 бойцов. Одна из них большая братское захоронение 35 человек, остальные найдены в траншеях. И также найдено 9 солдат вермахта.
Таких результатів досягнуто під час проведення всеукраїнської пошукової експедиції визволення Кривбасу. Вона тривала влітку на полях Софіївщини, а також роботи окремих загонів у Софіївському, Широківському та Криворізькому районах. До цієї справи активно залучається молодь. Така співпраця є нагальною для пошуковців всієї України, оскільки помічено тенденцію поступового дорослішання пошукових організацій.
У нас на сегодняшний день создано два волонтерских отряда. Один «Соколята» 91-я школа. И на базе 59-й школы создан еще один поисковый отряд. Сейчас будет еще создаваться на базе 90-й школы еще один поисковый отряд.
За підсумками роботи у 2016 році пошуковці означили плани на наступний рік. Стосуються вони добре знайомих полів. Як виявилося, шукали не там. Хоч і знаходили останки бійців та розуміли, що безвісти зниклих тут має бути в рази більше. На допомогу прийшла німецька аерофотозйомка.
Благодаря аерофотосйомки, в общем, вийшли ми на ці траншеї і просто почали їх давати кубометри, копати траншеї. Пішли солдати. Оказалося, що на некоторых траншеях на расстоянии там 6-8 метрів лежало по два, по три бойця.
За лічені дні було знайдено останки 15 бійців Червоної армії. Наступного року планується проведення широкомасштабної всеукраїнської експедиції на полях в районі села Високе Поле. Разом з цим криворізькі пошуковці, як і торік, планують взяти участь в карпатській експедиції слідами Першої світової. Крім того, волонтери «Пошук Дніпро» продовжують гуманітарну місію «Чорний тюльпан» з пошуку загиблих українських бійців на війні, яка вже 3 роки триває на Сході.
Работа еще не окончена.
Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Криворізькі християни, представники протестантських конфесій, православні і католики підтримали всеукраїнську акцію святкування Різдва разом з Європою. Вчора на спільному молитовному вічі вони цитували Святе Письмо і співали разом різдвяні колядки.
Попри те, що переважна більшість християнського світу відзначає Різдво 25 грудня, українці лишаються вірними старому юліанському календарю і виглядають першу зірку з 6 на 7 січня. Та це зовсім не заважає перейняти святковий настрій від братів римокатоликів і деяких протестантських течій. Вчора на молитовному вічі криворізькі християни підтримали всеукраїнську акцію, проведення якої запропонував комітет зі святкування 500-річчя реформації. Україна та Європа святкують Різдво разом. В самій назві цього заходу чується пропозиція до приєднання.
Я слышал, что есть переговоры между церквями для того, чтобы вот календари как-то свести воедино, чтобы все христиане праздновали основные христианские праздники вместе. Вот, я думаю, что это хорошо, вот, это объединяет нас.
Криворізька рада церков, до якої входять Православна церква Київського патріархату, греко- і римсько-католицькі та протестантські церкви різних напрямів, нині планують підрахувати свою паству. У 2017-му вони мають провести разом ще багато заходів, присвячених 500-річчю реформації. Говорять, за реформацією сьогодні треба бачити не лише протестантизм, а духовну зміну свідомості людей.
Мы создали этот совет для того, чтобы консолидировать наши усилия в плане добродетели, духовной помощи людям, вот, служение людям по завету Христа. Как Он сказал, я пришел, чтобы послужить людям, и мы хотим объединить свои усилия в служении, в добрых делах.
Що ж до розбіжностей у датах святкування Різдва, то для самих вірян це ніколи не було предметом розбрату. Навпаки, вони говорять, що таке свято справжні християни мають носити в серці щодня.
Чому би нам не започаткувати традицію різдвяних свят від, наприклад, 25 грудня аж до 19 січня до Водохреща? Чому би нам не сказати людям про те, що Христос народився для того, щоб спасти весь світ? Чому би нам не сказати, що бути християнином на сьогоднішній день – це вкрай важливо?
В рамках проекту Р-500 такі ж заходи в той самий час пройшли в багатьох містах України і на Європейській площі столиці. Марина Куть, Олексій Правицький, програма «Місто».
З 23 грудня по 25 січня вже наступного 2017 року волонтери благодійного фонду «Ти не один» влаштовують свята для вихованців інтернатів, дітей-інвалідів, переселенців. У суботу на такому святі побували наші журналісти.
Почалася благодійно-розважальна акція в суботу із школи-інтернату номер 9. Ці діти разом із волонтерами з нашого міста та міжнародної місії святкуватимуть Різдво.
Ми будемо грати з ними у різні ігри, розкажемо дітям різдвяну історію і просто разом святкуватимемо. Адже не всі вони матимуть свято у родинному колі. Для нас головне побачити щасливих дітей.
Мы приглашаем не только детей с интернатов, это реабилитационные центры, дома инвалидов, это также выездные программы, акции для тех деток, которые не могут выехать на праздники, это как детские туберкулезные больницы, интернаты закрытого типа, также дома инвалидов для взрослых и пожилых людей. Мы планируем в этом году провести праздник для 2800 человек.
Охоплять не лише місто, але й Криворізький район. Працюють із особливою категорією вже 15 років. Лише у 9-й інтернат, що в Інгулецькому районі, волонтери приїздять так часто, що їх чекають, наче рідних.
Фонд «Ты не один». Ну, я не знаю, мне даже сложно припомнить, когда первые они появились у нас. Вот. Но это было точно на Новый год, вот, с подарками. Они были в нашей школе, в актовом зале. То есть это происходит регулярно, традиционно.
У суботу на святкування потрапили усі 140 школярів інтернату. І жоден не лишився без подарунків чи усмішки. Юлія Стахальська, Микита Бабенко, програма «Місто».
Діти Морози приходять вже не через квартирку. Сучасні криворізькі приїздять на велосипеді. Одразу близько 80 казкових дідів із торбами подарунків об'їхали ледь не усе місто. Така акція пройшла в Кривому Розі вже вп'яте. Пробіг дідів Морозів бачила Юлія Стахарська.
Старт такому незвичайному велопробігу криворізькі активісти дали ще кілька років тому. Вони були першими, розповідають, збираючи у торби подарунки для дітей з інтернатів. Із року в рік акція стає масштабнішою. Більше учасників, більше й подарунків.
Сегодня, я думаю, нас соберется около 80 человек. По пути следования нашего велопробега мы посетим все елки города Кривого Рога и заедем в два детских центра социологической и психологической реабилитации детей. Мы подготовили конфеты, мы подготовили игрушки. У нас будут различные конкурсы, соответствующие призы.
Я просто хочу, чтобы детям было приятно, чтобы дети улыбались, несмотря ни на что, чтобы они всегда улыбались. И Когда они видят нас, они улыбаются, и у них радость на лице. И это самое главное.
Такий костюмований велопробіг викликав посмішки у всіх, хто траплявся на шляху, а доброзичливі Діди Морози відповідали вітаннями. Діти, до яких завітали велосипедисти, чекали з нетерпінням і щиро раділи іграшкам.
Мне нравится, хоть я тут, все равно мне нравится. Хоть у меня такого не было в детстве, я все равно хочу, что у всех детей, у кого нет родителей, у кого есть, все равно, что были все были в семье.
І хоч криворізькі Діди Морози приїхали не на санях із запряженими оленями, але бажаючих таки покатали. Юлія Стахальська, Микита Бабенко, програма «Місто».
Святковий настрій невпинно шириться всіма районами Кривого Рогу. Цими вихідними новорічні містечка відкрилися у Покровському і Тернівському районах, де було найвеселіше. Дивіться в нашому сюжеті.
Вся у розсипах барвистих кульок та ажурі гірлянд центральна ялинка Покровського району зібрала у суботу цілий натовп святково налаштованих містян. Ялинкове містечко центрального комбінату – це справжній ярмарок, гамірний, багатий на частування і забави, танці та народні пісні.
Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Біля наметів всіх структурних підрозділів підприємства справжній аншлаг. Колективи влаштували ситні та гостинні святкування.
В преддверии новогодних праздников попытались сделать красивое, хорошее и всем веселое настроение. Мы все готовились, все наши подразделения пришли сегодня с сюрпризами.
Веселим продовженням ярмарку став святковий концерт на сцені біля Палацу культури Центрального комбінату. Тож настрій було всебічно заряджено на цілий рік наперед.
Хочу поздравить всех жителей нашего прекрасного Покровского района, нашего прекрасного города с прекрасными праздниками, которые наступают. Самое главное, чтобы у нас был мир, взаимопонимание, благополучие.
У неділю свято оселилось і в Тернівському районі. На площі біля Палацу культури Північного комбінату співали веселих зимових пісень, танцювали, ярмаркували. Незважаючи на засніженість природи, тернівчанам було тепло і весело. Знайшли розваги собі до смаку та всебічно пройнялись новорічним настроєм.
Очень красиво, замечательная выставка, концерт, музыка, детки плясали, танцевали. Елочка замечательно, праздник супер.
Очень понравился этот праздник, и елка тоже красивая. Здесь давали сладостей много, спевали и выступали много. С Новым годом!
С праздником всех терновчан и весь Кривой Рог! Счастья, добра желаем, а самое главное – мира.
Бажаю всім щастя, здоров'я, щоб всі мрії збувалися і все було у вас гаразд.
А коли засутеніло, свої кольорові вогники запалила головна тернівська зелена красуня, як символ очікування дива і щастя на весь наступний 2017 рік. Марія Семенова, Микита Бабенко, Андрій Абрамов, програма «Місто».
І чудес, і щастя у ці передсвяткові дні бажаємо нашим глядачам. Це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Паукова. До завтра.